Чому люди терплять поганих керівників роками?
Бояться звільнитись або страх перед суспільством, що скаже, як можна було кинути роботу, коли в тебе там гарні умови, а ніхто не розуміє, наскільки погано працювати з таким керівником.
Угу.
Можливо.
Або, можливо, вони бояться, типу, зазвичай це просто їхня як вже зона комфорту, якщо це можна так
Шукають. Да.
Бояться вийти з неї.
назвати. Так, і те саме, типу, наприклад, як домашнє насилля. Так само може бути, типу, що так, так.
Багато хто терпить, бо тому що боїться. Так, правильно. Це все-таки страх найбільше він так.
Тому що люди бояться змін, бояться невизначеності. Ну, типу, можна, не знаю, порамситись, нахамити там якомусь начальнику на роботі, потім тебе звільнять, і людина просто боїться, що вона буде робити, бо звідки брати кеш, якщо не буде зарплати і не буде стабільності.
Привикли до того, що погано, все рівно е, потім прийдеться ото от шукати роботу туди-сюди, там потім туди і потім сюди.
Угу. Угу.
Ну, ви так поняли.
Так.
А тому що в них, по-перше, недостатньо креативності, щоб, щоб, щоб вирватися з цієї роботи. Плюс е, <clears throat> тисне соціум, тому що жити то за щось потрібно. От якщо подивитись на американські фільми, там найгірше, що з тобою може відбутися, це тебе звільнять з роботи.
А що ви думаєте на рахунок цього питання? Напишіть у коментарях.